Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вже з першого лютого для українців введуть нові ліміти на карткові перекази ен бе у. Що хочуть зробити? Для клієнтів високого рівня ризику встановлять ліміт на суму до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Далі, для клієнтів середнього та низького рівнів ризику встановлять ліміти на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, а з першого березня на суму до ста тисяч гривень. Знаєте, як я це називаю? Це таке покращення життя від української влади. Ну, яка влада, таке й покращення. Ми ж самі вибирали цю владу, правильно? Хоча всі розуміють, що, ну, люди, які трошечки вникають в ці питання, розуміють, що це просто така, створюють проблему. Знаєте, от як часто буває, створюють проблему, а потім для того, щоб її вирішити, так, тобто, ну, зараз поясню. Це, я думаю, чергова штучна проблема, яка створена тими, хто на ній заробляє. Для того, щоб створюються проблеми, для того, щоб на ній просто більше заробити. Так звана боротьба з дропами, так? Нам же ж так е, пояснюють. Це боротьба з дропами, там простих українців це не стосується. Це боротьба з дропами, яка піднімає ціни на послуги дропів і збагачує тих, хто в цій схемі заробляє гроші. От і все. Все дуже просто. Ну а Гетьманцев, я думаю, він а, постарається, постарається зробити так, щоб простим е, людям жилося ще важче. Це він дуже добре вміє робити. Дуже добре в нього це, це виходить, а, робити людям а, пакості, скажімо так. Знаєте, а, пам'ятаєте, десь пару тижнів тому вийшла новина про те, що е, все буде заборона знімати готівку більше, ніж три рази на місяць не можна. Потім через декілька днів виходить інформація, що ні, це неправда, це фейк, ну, якось так. Скажу так, моя думка, прощупують людей, прощупують інформаційно. Як люди будуть реагувати, так дуже часто останнім часом роблять. Ну, а взагалі, е, моя така порада, розслаблятися не треба, бо думаю, що йде м, підготовка нас всіх до чогось глобального. Е, Трохи відійдемо в сторону і перенесемося в січень дві тисячі двадцять четвертого. Лист з печаткою і підписом, який гуляв інтернетом щодо обмеження виготовлення загранпаспортів, видачі їх тим, хто проживає за кордоном. Тоді це дуже обурило людей, звичайно. І якою реакція була держави? Ні-ні, це просто фейк. Ось так, як зараз з цими лімітами. Так? Дуже нагадує. І лист справді виявився фейком, але з квітня місяця, тобто січень, декілька місяців пройшло, квітень, і з квітня місяця чомусь стало важче виготовити паспорт і ще більш складніше його отримати.
Співпадіння? Не думаю. Йдемо далі. Серпень дві тисячі двадцять четвертого. На сайті ен бе у з'являється інформація, що з вересня місяця тимчасово, тимчасово на півроку вводяться ліміти, переводи з картку на картку. Причина, як завжди, фінмоніторинг і боротьба з дропами. Що значить тимчасово? Ну, по логіці, за ці півроку мали б вирішити проблему і все, зняти все це, повернутися до того, як було раніше. Що ж відбулося по факту? По факту, через чотири місяці зняли ліміт на сто п'ятдесят тисяч, але не повернулось все, як було, а ввели ліміт на п'ятдесят тисяч. Знаєте, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Гарна приказка, яка умісна ось саме зараз, ось, ось в цьому моменті. Так? Що маємо на сьогодні? Фінмоніторинг як був, так і залишається. І вже з першого лютого, як я казала на початку програми, для українців вводять нові ліміти на карткові перекази. Тобто, як я вже казала, для клієнтів високого рівня ризику встановлять ліміт на суму до п'ятдесяти тисяч, для клієнтів середнього низького на суму до ста п'ятдесяти тисяч, а з першого березня до ста тисяч. Е, як я вже казала, це таке покращення, так? Покращення для людей, для того, щоб люди якось, ну, нормально себе почували. Знаєте, кажуть, що це там тільки з дропами і так далі. Всі українці відчують це. Відчують, бо дуже багато людей працюють неофіційно. Працюють неофіційно, бо всі ми розуміємо, що знайти собі офіційну роботу, особливо зараз, особливо для чоловіків, так, але й для жінок. Тобто це такі невеликі суми, а людям треба якось прокормити свою сім'ю і взагалі хоч трошечки щось заробити, десь хтось знімає житло, десь там щось купити, а якщо є діти, то тут зрозуміло, там щось купити, там десь зводити дитину і так далі, на якусь, на якісь курси, в басейн, там ще кудись. Тобто потрібні гроші. І люди вибирають не там, де офіційно і там незрозуміло, яка сума, а особливо, якщо це мінімальна, на яку не проживеш, якщо, особливо, якщо в тебе є сім'я. А вибирають там, де краще. І зачасту це буває неофіційно. Так от Гетманцев ось все робить для тих людей, щоб вони виходили з тіні, так сказати, і починали працювати офіційно. І ось все це дуже вдарить, дуже вдарить яким чином, бо розраховуються з людьми, ось, наприклад, там, я не знаю, перукар, там, чи там якісь послуги, наприклад, я не знаю, там торти пече, наприклад, жінка, так, і продає в інтернет-магазині, або там, та, я не знаю, робить щось, хендмейд якісь, може там ще якісь послуги і так далі, чи товари виробляє. Розраховуються як? На картку, так, пересилають гроші. І ось ці всі ліміти, оце все Це ж все буде бити по простим українцям. Але я думаю, що є і інші цілі. Такі, це контроль держави за фінансовими потоками взагалі. Ну, а плюс такі, як Гетьманцев, вигадають ще тисячу різних лімітів, щоб тільки люди платили більше, і в них було ще більше різних заборон. Так? Наприклад, як ось ці ліміти. Ми ж кожного разу бачимо якісь, якісь заборони. Там щось ен бе у випустило, там Гетьманцев вже щось, там ось вже кажуть про те, що готують нові податки людям. Тобто, я так розумію, що все це дуже поєднується. І ось наскільки я розумію, що одна із основних цілей – це обкласти податками всі надходження, абсолютно всі надходження. От і все. Вивести з тіні доходи. Думаю, що на майбутнє, на майбутнє готується все до того, просто щоб, я думаю, щоб люди просто були готові до того, що готується все до того, що все буде працювати в білу. Ну, ось такий, ось такий мій прогноз. Побачимо, як воно буде далі. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.